Знаєте, що мене цікавить? От зараз скажу свої враження. Дуже радий, що закрили збір для одного з Матвійків, їх є два. Сьогодні сім'я Усик закрила збір майже на 3 мільйони доларів для Матвійка, який хворіє на хворобу Дюшена. Це укол там чи лікування майже 3 мільйони доларів вартує. І ще для Матвійка нашого з Волині також йде активний збір, дуже багато грошей потрібно. Коротше, друзі, долучайтесь, якщо є змога, репостіть, донайте, робіть все, щоб закрити цю суму. І от в мене питання до держави: а чого держава не робить таких програм, щоб покривати лікування ось отаке дороговартісне? Тому що це не 100 тисяч гривень, це навіть не 100 тисяч доларів, це 3 мільйони доларів. А зато держава там 1,5 чи 2 мільярди гривень виділяє на телемарафон, щоб крутити якусь оцю пропаганду і дурню по телевізору, який давно ніхто вже не дивиться. Ясно, що це або списуються гроші, або крадуться. От у мене питання до держави: чого ви цього не зробите? Ви ж хочете, щоб за вас люди голосували, щоб люди віддавали свої голоса за вас. А так зробіть щось на ділі. <laughs> Навіть якщо це буде із якихось там лицемірних побуджень, що я зроблю, аби за мене поголосували. Та зробіть хоча б це. Ну перестаньте вже ж красти, ну кінець то кінців. Чесно, я не негативна людина, але те, як зараз крадуть і обкладають людей різними платежами непотрібними, це точно ненормально. Ну це реально ненормально, особливо в такий непростий час для України. Ну подумайте про це. Хай ваша совість проснеться.